О, всехвальний святий великомученику і чудотворцю Юрію, зглянься на нас швидкою Твоєю допомогою і ублагай чоловіколюбця Бога, щоб не осудив нас грішних за беззаконня наші, а сотворив з нами за великою своєю милістю. Не зневаж моління нашого, але виблагай нам у Христа і Бога нашого тихе і богоугодне життя, здоров'я ж душевне і тілесне, землі плодючість і в усьому достаток, і щоб ми не перетворювали на зло добро, що дарується нам тобою від всещедрого Бога, але на славу святого імені Його і на прославлення кріпкого Твого заступництва, що подав Він країні нашій, боголюбивому воїнству її і всім православним християнам на супротивників перемогу, і щоб укріпив державу нашу постійним миром і благословенням. Особливо ж, щоб охороняв нас ополченням святих своїх ангелів і щоб визволитися нам після відходження нашого із цього життя від підступів диявола і від тяжких повітряних митарств і неосудженими стати перед престолом Господа слави. Почуй нас, страстотерпцю Христів Юрію, і благай за нас безперестанно триіпостасного владику Бога всіх, щоб його благодаттю і чоловіколюбством, Твоєю ж допомогою і заступництвом ми знайшли милість і стали праворуч праведного судді з ангелами і архангелами і всіма святими, і його завжди славили з Отцем і Святим Духом нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.